Сьогодні у Бурштині відбулася акція до Всесвітнього дня здоров'я, який відзначають щорічно сьомого квітня. Це свято ввійшло в традицію з середини минулого століття. Дата святкування Всесвітнього дня здоров'я приурочена дню створення Всесвітньої організації охорони здоров'я, відомої нам під абревіатурою ВООЗ, а точніше дню прийняття статуту цієї організації. За тим, як проходить акція у місті енергетики, мали можливість спостерігати наші журналісти.
Цей день спрямований на залучення широкої громадської уваги до проблем здоров'я. Мета акції – профілактика захворювань та збереження здоров'я людей. Завдання – пропаганда здорового способу життя, оскільки хворобу легше попередити, ніж її лікувати. З ініціативи адміністрації Бурштинської лікарні та всього лікарського колективу акція пройшла під гаслом «Скоротіть ризик виникнення інфарктів та інсультів, слідкуйте за своїм кров'яним тиском».
Для чого це проводиться? Є велика кількість людей, які проживають в нашій зоні, а також є приїжджі, котрі не знають про проблеми свого здоров'я. І є можливість це подивитися. І якщо при обстеженні наших працівників будуть, наприклад, тиск вищий за сто сорок до дев'яноста артеріальний тиск, а рівень глюкози в крові більше, ніж п'ять і шість мілімоль на літр, наші працівниці будуть рекомендувати звернутися в, в Бурштинську міську лікарню, ну, бажано в нашу звичайну лікарню або в інший медичний заклад для обстеження і можливості лікування. Всі знають, що зараз в Україні проводиться пілотний проєкт, уже знає він не пілотний, а вже у вигляді такого наказу по Україні, що всі медичні працівники, які мають право це робити, це всі терапевти сімейні, невропатологи, кардіологи. При, у людини, котрим є діагноз гіпертонічна хвороба, ми виписуємо рецепти. Суть цієї акції полягає в тому, що рецепти в будь-якій аптеці нашого міста людина може отоварити на тридцять відсотків дешевше, ніж загальна вартість того, того медичного препарату. тридцять відсотків погашає держава.
З дванадцятої години до вісімнадцятої тридцяти всі бажаючі могли пройти міні-обстеження, а саме виміряти артеріальний тиск, рівень глюкози в крові та індекс маси тіла. Ну, а який все-таки тиск?
двісті на сто десять. А кров чотири і сім. Цукор.
Ну, ви звертаєтеся, ви підете після цього до лікаря, до терапевта?
Та зараз треба йти, укол треба брати.
Чорнобилець, так.
Ну, і як ви себе почуваєте?
Як вам сказати, почуваюся голий в кропиві. Я от тут пролежав в лікарні рік, ніц мені не дало. Їхав у Франківськ, і Франківськ мені дай їм Боже здоров'я тим лікарям, що мене. І так я вийшов з того положення.
На половину третьої ми поцікавилися у медпрацівників, скільки людей взяло участь у безкоштовній акції.
Сьогодні було п'ятнадцять чоловік. Від дванадцятої години ж ми
Це досить мало.
Ну, мало. Не хочуть, не хочуть люди знати свій тиск, не хочуть знати свій рівень цукру.
А з тих, що прийшли, люди якого це віку?
Ну, старші, з року, напевно, от є. Це п'ятдесят шостий, сорок третій, сорок перший, молодших немає нікого.
Було і не в одного, було десь п'ятеро десь людей, так що був нормальний тиск. Так,
Всі цікавляться, чому ми тут, і що ми робимо, чи це все безкоштовно. Ми пояснюємо, що сьомого квітня Всесвітній день здоров'я. Вже в Галичі проводилася така акція, і наша Бурштинська міська лікарня також проводить таку акцію. Просто, щоб людям трошки розказати, ми от маємо такі от пам'ятки, роздаємо, щоб трошки про своє здоров'я піклувалися.
Здоров'я може мати дуже дорогу ціну, і в основному це стосується спроб повернути його на своє місце, тож не доводьмо себе до цього.